Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. В п'яту неділю після П'ятидесятниці читається послання апостола Павла до Римлян, десятий розділ, перший, десятий вірші. Отже, читаємо. Апостол Павло пише: браття, він пише до римлян, браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння, бо свідчу їм, що мають ревність Божу та не за розумом. Дуже важливий момент, так? Отже, апостол Павло, пишучи до римлян, говорить про молитву за Ізраїль, бо він сам ізраїльтянин, ми це знаємо, так? За спасіння Ізраїля. І каже, бо свідчу їм, що мають ревність Божу, та не за розумом. Ми дуже важливо пам'ятати про те, що розум – це дар Божий. Як ми співаємо, і це постійно треба згадувати на Різдво. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило нам світло розуму. І ось народження Ісуса Христа відкриває розум людини на розуміння божественного і людського, на розуміння повноти Божого творіння і змісту, який дається нам, змісту нашого життя, змісту нашого спілкування з Богом, з ближніми, змісту того, ким ми є самі. Так? І тому апостол Павло пише про те, що ревність Божу вони мають, але не за розумом. Чому? Бо не прийняли, не прийняли Ісуса. Але читаємо далі. Бо не розуміючи праведності Божої і намагаючись поставити власну праведність, вони не скорилися праведності Божій. Бо кінець закону Христос на праведність кожного, хто вірує. Отже, це дуже важливий момент. Апостол Павло свідчить про те, що євреї, які не прийняли Ісуса, не розуміють праведності Божої. І замість праведності Божої намагаються власну праведність поставити. Вони ж вихвалялися перед Богом, які ми праведні. До речі, це і в наших людей часто проявляється, коли людина хвалиться. Я молюся багато, я пощу багато, я там офірую багато. Це, це твої справи. Праведність Божа в іншому полягає. Ми зараз про це будемо говорити. Отже, не треба ставити власну праведність на місце праведності Божої.
І каже, через те вони не скорилися праведності Божій. Те, що ми минулої неділі говорили про свободу і рабство, так? Треба бути рабами Божими. Тобто коритися волі Божій, коритися праведності Божій, а не вихвалятися перед Богом, не ставити себе на місце Бога. Бо так часто стається, така спокуса є. Диявол завжди використає слабинки наші, щоб нас відділив від Бога через нашу гординю. Чому? Чому вони не скорилися праведності Божій? Бо не прийняли Христа. І каже, бо кінець закону – Христос. Отже, закон закінчився, прийшла благодать. І кінцем закону є Христос. На праведність кожного, хто вірує, хто вірує в нього. Отже, якщо людина вірить в Ісуса Христа, вона стає праведною. Вона стає на дорогу праведності. Отже, стає на дорогу праведності Божої, стає на Божу дорогу. Далі читаємо. Мойсей пише про праведність від закону. Людина, виконавши його, буде жити ним. А праведність від віри так говорить. Не кажи в серці твоєму, хто зійде на небо, тобто Христа звести, або хто зійде в безодню, тобто Христа з мертвих підняти. Але що говорить Писання? Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, тобто слово віри, яке проповідуємо. Я поясню зараз. Отже, Мойсей пише про праведність від закону, так? Людина, виконавши закон, буде жити ним. Виконавши закон, людина живе законом. Це ще не благодать. Людина живе законом. Тому законом не спасається, законом гріх пізнається. Спасіння від Ісуса. Так. А праведність від віри так говорить. Не кажи в серці твоєму, хто зійде на небо, тобто Христа звести. Тобто, хто зійде на небо? Христос зійшов на небо. Ось у чому справа. До речі, в нас на Гуцульщині не тільки, взагалі в народі часто говорять такі слова, що та з того світу ще ніхто не вертався. <laughs> Як не вертався? Христос вернувся. Святі вернулися. І свідчень величезна кількість. Тьма свідків реальності потойбіччя, реальності того, що сходять і вертаються. Або, або каже, або хто зійде в безодню, тобто Христа з мертвих підняти. Він вже піднісся. Христос сам піднісся з мертвих. Тому це дуже важливо. Тому не вихваляємося своїми добрими справами, бо вони – це ще не спасіння наше. Це тільки наша, наша земна праведність по виконанні закону і приписів. Це наша плата за право жити на планеті Земля. Ми орендуємо в Бога своє тіло, ми орендуємо в Бога землю, всі, все, що є, ті наші шкіряні одежі.
І платимо за право жити тим, що ми е, виконуємо ці приписи, приписи закону. А е, життя вічне – благодать через Ісуса Христа. В Бога нічого не можна заслужити з тої причини, що Він нам уже все дав. Ми можемо тільки прийняти і віддячити. І тому служба Божа означає подяка. І далі, і далі, так? Але про що говорить Писання? <clears throat> Близько до тебе слово, в устах твоїх і в серці твоїм. Тобто слово віри, яке проповідуємо. Отже, це близькість слова, а слово ми пам'ятаємо логос, так? Зміст, істина, суть того, ким ти є. Воно в тобі, в серці твоєму і в устах твоїх, бо чим наповнене серце, те і уста промовляють. Оце дуже важливий момент пам'ятати. Наголошування про те, що церква – це є внутрішнє життя людини, бо воно в серці відбувається і потім проявляється назовні. І далі. Бо якщо вустами твоїми будеш ісповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують для праведності, а устами сповідують для спасіння. Це дуже важливі ці два рядочки, то ми зараз на них ще раз зупинимося, так? Устами ми сповідуємо, коли ми устами сповідуємо Ісуса Христа і серцем нашим віруємо, що Бог воскресив його з мертвих, тоді ми спасаємося. Дуже важливо є. Отже, ми зобов'язані, повинні ісповідувати Ісуса Господом устами своїми, тобто говорити про це, а серцем вірувати, що Бог воскресив його з мертвих. І оце і є наше спасіння. Тобто, коли я вірую, що Ісус воскрес із мертвих, і говорю про це людям, оце і є моє спасіння. І тому ми, християни, повинні вірувати і сповідувати, починаючи з своєї сім'ї, вчити цього дітей наших, вчити тих, хто є навколо нас, і не, не лише словом, але і зовнішнім проявом дії. Це також прояв слова, коли ми робимо, тому віра без діл мертва, так? Ми сповідуємо, ми назовні проявляємо нашу віру. Так. Тому що маємо глибоку віру в серці нашому. Бо серцем вірують для праведності. Коли ми в глибині серця віруємо, ми стаємо праведними. Ми живемо з Богом. Ми наповні правди Божої. Ми віруємо в це. Це є осереддя нашого життя, то, на що ми опираємося в житті. А устами сповідують для спасіння. Отже, для того, щоб спастися, ми маємо сповідувати Ісуса Христа. Пам'ятаємо про це. Господь хоче, щоб ми були Його апостолами, щоб ми були Його вісниками, вогненними вісниками, щоб ми цю вогонь Святого Духа сповідували і проповідували всьому світові. Не тільки священники, Всі, в тому наше священство серця. Священство серця кожного християнина полягає в тому, щоб сповідувати Господа. Пам'ятаємо про це. І якраз це і буде прояв дії Святого Духа, який діє через нас. Ми зараз якраз перебуваємо в цій, цей період, п'ята неділя після П'ятидесятниці. І церква учить нас, як ми маємо жити по-християнськи і що робити для того, щоб спастися. Проповідувати і сповідувати Словом. Так? Але для цього ми повинні твердо вірити, що Ісус воскрес із мертвих в серці своєму. І пам'ятаємо, що церква – це є внутрішнє життя людини. І це внутрішнє життя людини має свій зовнішній прояв. І тому це, цим сповідуванням, цим проявом є і храми Божі, і церковний спів, і іконописання, і е, проповіді. Все це є сповідування. Все це повністю сповідування. Це таке втілення творчих задумів Бога, явлених через нас. Амінь. Молімося за перемогу, трудімося для перемоги. Робімо, що можемо, і разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!